Я не розумію, чому на Злату Огнєвіч ллється хейт за те, що вона почала знімати відео про книжки, вести такі буктоки. Чому на неї ллється той хейт? Я don't understand просто взагалі. Мені здається, що навпаки популяризація книжок за допомогою, завдяки навіть таким успішним людям, це дуже класно, що букток розвивається настільки, що про книжки знімають не тільки умовно буктокери, якщо можна так сказати. Я просто зайшла в коментарі під її якимось відео, і там "краще співай", якісь там, знаєте, доколупки до книжок, які вона там рекомендує. Ну, знаєте що? Люди читають те, що їм подобається, і говорять те, що знають про ці книжки. Вони не можуть знати стільки, скільки люди, які цим прямо займаються і ведуть блог лише про книжки. Але це не означає, що інші люди не можуть про них знімати відео. І ось ці от відео, що не лізьте туди, там, де ви не розбираєтесь, чи ще щось. Ну, sorry, ну букток — це не така величезна галузь, що вона лише для вибраних, для обраних людей. І я прям максимально щиро не розумію, чому так до неї доколупалися. Ну, тому що, ну, буквально книжки мають читати всі в ідеалі. І те, що вона рекомендує, та і рекомендує вона популярні книжки, як і звичайні буктокери. Чому на неї стільки налилося хейту? Я цього взагалі не розумію, чесно. Для мене це так дивно, бо навпаки, вона популяризує цю галузь буктоку, знімаючи відео про книжки. Люди такі: "О, класно дивитись відео про книжки, класно читати книжки". І так вони будуть знаходити інших буктокерів. Я не знаю, в чому ваша проблема, але не доколупуйтесь до людей на рівному місці, от, будь ласка.